Каждый раз, коли мы совершаєме церковноє чтеніє Акафіста Параклиса Божої Матері, многі люди діляться опытом. Многі признаються, што коли самі читають акафист дома, не хватає того огонька в душі, якый появляється в храмі. Коли йде богослуженіє церковноє, нека унікална духовна сила якбы подпитує, подогріває серце нашоє для молитвы, для такого достойного предстоянія перед Богом. Так, як коли солдат стоїть на посту і не ворухнеся, стоїть, так і мы покликані предстояти перед Богом. Святі отці многі кажуть, што чоловік має заставити себе не просто сидя, льожа, десь молитися, споминати про Бога. І то треба. Но має чоловік мати определенні часы, коли він не тілько не сидя, не льожа, а стоїть на ногах і предстоїть перед Богом, і в своїх молитвах просить Бога благословити і його сім'ю, і дітей, близьких, братів, а также, што саме головне в нас, православних християн, молитися за мир. Мы знаєме, што молитва церковна за мир одно із самых унікальных, што може быти лиш. І мы віриме, што наша молитва приведе нас і в наш край, і в нашу країну мир. Мы віруєме, што саме Бог взирає на терпеніє своїх вірных дітей Божиїх, як сказано в Євангелії, приходить на поміч до тых людей, котрі вопіють, взивають до Бога день і ніч. Най Бог прийме наші молитвы за мир у нашій Україні, за мир у душах людськых, за людей, котрі нам нанесли обіды. Не взираючи ні на што, Господи, благослови нашу країну, воїнів, переселених, май більше благослови наших людей, котрі на чужині. Там вони всьо мають, і хліб, і зарплату, но ніколи їм там не дадуть рівну участь і частину, і почесть, бо вони там всегда чужі і всегда будуть відчувати, што вони вырвані із прекрасного сада і вкладені в неку другий ґрунт. Мы молиме: Боже, поможи нашим людям вернутися, бо наша земля за ними банує, жалкує. Земля хоче мати тых людей, як казав Господь, кожен народ має приділы своєї землі. Мы все акцентуєме. Не хоть де будеш жити нормально. Коли радянсько-українські комуністы з польськыми комуністами выселяли лемков-русинов, Лемковина, теперішня Южна Польща, то выше 100 тисяч людей, русинів, переселили в другі міста. Причому дали їм 2 годины на зборы. Люди лишали хижу, хлів. В хліві были дві-три, як пише один чоловік, коровы, свинкы были, повно куры, засіяні поля, засіяні керты. Ні, казали полякы, 2 годины, документы береш з собою, штось такоє, гроші, што ты маєш. І депортовали їх одних на німецьку границю, туды подальше, одних на север, а одних переселяли на Волинь. А щоб ся вони захоронили русинами, їх розселяли між волинськыми, галицькыми українцями, щоб вони там скоріше асимілювалися. Но што пройшло? Пройшло 30, 40, 50 років. Всі, котрых депортовали, всі підтверждають, вони ніколи не могли забыти за свої горы, за свої Карпаты, за свої села, за свої полонины, за свою рідну землю. Одорвали їх, і частинка з людей з них верталася, думаю, але вже їхні міста полякы переселили чужых людей. Є один памятник у Польщі, у Криниці, памятник Нікіфору. Што ж зробив сей чоловік такоє, што благодарні потомкы поклали йому памятник? Виявляється, він быв із тых депортованых русинов, лемков на границю німецьку, і він десятки раз утікав з німецької землі на свою землю. Ту його імали, заново го вертали обратно. Так от, тот памятник став образом і наших людей. Де бы сьме не были в світі, што бы сьме красного не виділи, но коли вертаємося на свою рідну землю, мы в ній чувствуєме душу. Вона для нас мирна і любообильна. Вот почему так важно, щоб люди, котрі деколи не по своїй волі покинули рідну землю, мы молимося: Боже, їм, саме їм, дай, Господи, щоб колись мало укріпилися, была бы краща година, вернули бы ся на рідну землю, бо вона їх чекає. І мы молимося, щоб Бог дав, щоб наші молитвы приводили до мира, до терпіння, до доброго розсуду. І тут на землі бути дітьми Божими, мати опыт молитвы. А акафіст Ісусу Сладчайшому одний з тепліших, Параклис Божої Матері, котрій мы молимося, любима молитва на Афоні. Полюбім всі молитвы, бо лиш так має опыт молитвы, опыт богообщенія. Мы тут діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.